Подія 2013 року. За нами знаходяться а, в кліці 2, гопника звичайні, майже вимираючих від краєчому гопника, привезений спеціально з Києва. Живиться насінням пивом, годується три рази на добу, з'їдає приблизно півтора кілограма насіння, випиває 5 літрів пива. Вживає на нормативну лексику, але оскільки ми сьогодні обмежували їх у цьому, то в принципі можна і дітям підходити до клітки, але наближатися на безпечну місцях. Пережлобологія ставить на меті дослідження такого явища, соціально-культурного, мистецького, політичного, побутового, що зветься жлобством. Жлобство розлито в повітря. Зрештою, жлобом є кожен з нас. тільки кожен з нас має. є, має тіло, тобто тваринні інстинкти. От приборкання це тваринних інстинктів, якось е, взяття під контроль тої тварини, що живе в кожній людині. Є і над завданням цього проекту, тому що людина, передусім, це самоосвіта, це, це самодосконалення. Жлоб апріорі не читає, книжку в руках він не тримає. Тому, дорогі діти, подивіться, якщо ви не будете читати, ви перетворитеся до таких людей. Так? читайте якомога більше. Я це вам кажу і заявляю абсолютно авторитет. Ну а зрештою на нашому форумі присутні художники, жлобісти, які теж перетворилися на тварин, вже третю добу <творю> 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 Ні, Інколи людині треба перетворюватися на скотину, тому що ну, інстинкт вимагає своє. Людина теж має їсти, пити, розмножуватися, має дозвілля. Все це мають і тваринки. Якщо хтось тримає да, тваринку вдома, то собака теж їсть. Є. Вона любить погуляти, вона любить поспілкуватися. Але що відрізняє? Тварину від людини. Те, що вона може займатися самоосвітою, самовиконанням, самообмеженням. Бо тварині стільки не дає, вона стільки жре. Тварині стільки там, не знаю, не налій, вона все вип'є. а людина може все ж таки себе якось обмежувати, тримати себе в рамках. Зрештою, жлобів, різновидів жлобства, буває дуже багато. Один з найнижчих, скажімо так, рівнів жлубів це хлопчик, звичайний, якого ви бачите зараз в бійці, вже майже вимираючий тип, таких вже в природі зустрічається дуже рідко. Звичайний гопнік був дуже розповсюджений в 90-ті роки. В 90-ті роки, коли країна проходила важкий час посттоталітарного комуністичного відродження, і зараз часом гопнік мутував. Він е поміняв костюми турецькі підробні, Adideik, Adiduk, Adidas, дідайк, на адідаси справжні, на Nike. А зараз же міняє свої адідаси на Бріоні, на Армані, а уживані Бехи вже міняє на Мерседеси, Лексуси і, зрештою, з вулиць. Звичайних вулиць міських кварталів переміщаються кабінети влади. Жлобік дуже багато серед депутатів Верховної Ради. Я не побуюся того слова, що навіть президент теж є певним особенням, бо він починав саме от з такого рівня, з оптика, звичайно. О, але домігся рівня президента. Ну то нічого. А, то така реальність об'єктивна. Хочемо, ми то не хочемо. Бачите, ми хочемо, щоб було сонце, приміром, так, але йде дощ. Ми хочемо, щоб був дощ, але був сонце. Це все природне, це все це все природньо. І тому, якщо Бог створив гопніка, то значить він комусь потрібен. То ми займаємося різними дослідженнями жлобства. За 5 хвилин, дорогі друзі, ви побачите перформанс, який а, називається годування гопників. О! Ого! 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 А зараз, якщо ви хочете, якщо є по Рубасіку, є у когось по рубасіку? Рубасік це на, це на жаргоні гопників, то одна гривня. Гопник, звичайний, троєщинський, української мови не розуміє. У нього не вистачає інтелекту, щоб вивчити іншу мову. А це не тільки троєщинський. є багато гопників, чий рівень інтелекту не дозволяє прочитати книжку або вивчити мову. Це найнижчий рівень людського розвитку, скажімо так. Один з найнижчих рівнів. Тому ми звертаємося до них російською мовою, переходимо на російську, і причому треба говорити це на підвищених тонах. А ну сел, я сказав на карти, швидко! От тільки так. Вони, можна. вони розуміють тільки так російською, і так от. і з матом можна, так. Нормальної, звичайно, людської мови вони не розуміють а, Годуються переважно носіннями, то вам я то вже казав. А якщо є рубасіки, дайте, будь ласка, рубасик зараз. Я... Рубасі касамарить рубасик, дайте що? зараз. Побачите, зараз побачите перформанс. Це називається перформанс. Гопники теж їм не чуждий музичний, музичний а, музичний. Вони люблять слухати Михайла Круга, Олену Ваєнгу стаса Михайлова, Григорія Лєпса особливо да боже ні. ні Вони у нас не сотку мені да за увага. Увага, дорогі, класична пісня. гопника звичайного Владимирський централ. от дивіться, виконується на кортах, кидаєте рубасик, і гопник звичайний виконує разом з вами так, красиво. централ краси. Ну, да, да. 3-4. Касу скидайте. Так, треба вже книжечку. Давайте, давайте, давайте. Аплодисмент, аплодисмент! Підтримайте, будь ласка, О, вони, теж О, вони теж люблять, коли їм аплодують. Ніщо людське гопнику по суті своїх. Бежит на сердце Чахи рус Владимирский централ, эти северные. Тапами звери, ох, немерена. Ока одиннадцать тут. И зараз, дорогі друзі, на ваших очах вони... Тричі на день приймають пиво або до п'яти ну, від трьох до п'яти разів приймають обов'язково пиво, з'їдають до 10-10 до пакунків. А є ще варіант гопниці, ну то тобто, злобиня вонюча. Вона наразі залишилася в Києві, отруїлася креветками. Глибині вонючі дуже схильні до гламуру. Вони люблять все таки, знаєте, переходять відразу від картоплі салом до креветок, авокадо їм дуже подавають. Гламурне таке життя дуже люблять. І, в принципі, вона, на жаль, ну, не змогла приїхати, залишилася в нашому зоосаді, в зоопарку в Києві. О. А зараз увага, процес згодування, до клітки не наближатися близько, можливі приступи невмотивованої агресії, ви бачите, не, близько, не наближатися. Ви можете позбутися своїх гаджетів, своїх гаманців. Все це досліджено в книзі ж лобологія. Яка продається тут це унікальне видання? Книгу проілюстровано і зібрано в великому виданні зібрано 33 інтерв'ю і проілюстровано всю ж лобологію. А в маленькому тільки есеї. Отже, увага, годування гопників. Сімки! Сімки! Сімки, сімки, сімки! Хочеш погодувати? Хто хоче погодувати? Обережно, обережно, раз, будь обережно. Ти хочеш, на, погодуй буде. Діти, я спокійно. Ви читаєте, діти? Читати вмієте? читайте більше книжок. Якщо не хочете, щоб вас посадили в клітку. а тепер півасі лопніки Все, дякую дуже, дорогі друзі.